Святкування Водохреща відбудеться цьогоріч традиційно і в Кременчуці. Хресна хода розпочнеться о 12:30 від Свято-Миколаївського собору та пройде до річкового вокзалу. А о 13-й годині на Дніпрі відбудеться Велике водосвяття. Традиційно в цей день кременчуцькі правоохоронці заступають на спільне чергування з екстреними службами та працівниками «Аквасервіс Кременчук» задля забезпечення охорони публічного порядку у місцях масових пірнань мешканців та під час хресної ходи.
В місцях біля річкового вокзалу будуть працювати правоохоронці протягом дня. Також на Крюківському районі, в місцях освячення води також працюватимуть наші правоохоронці. Також наряди буде приближено до церков та храмів в місті Кременчук.
Занурюватися у крижану воду можна лише у спеціально облаштованих місцях, де чергують рятувальники та медики. Перед купанням варто оцінити стан свого здоров'я. Дітям та літнім людям краще утриматись від занурень.
Ні в якому разі не можна окунатися в нічний час доби, краще не ходити поодиноко і підготуватися завчасно, взяти з собою теплий одяг, щоб перевдягтися, взяти з собою теплого чаю. Ні в якому разі не можна заходити у воду на підпитку.
Перебування у воді має бути короткочасним, не більше декількох секунд. Після виходу з ополонки необхідно одразу витертися насухо і одягнути теплий одяг.
Якщо ви стали свідками, що людині стало погано, або ж виявили підозрілий предмет в місцях масового скупчення громадян, відразу повідомте про це правоохоронців, які чергують на місці події, або ж повідомте це через лінію кол-центру 102. В разі будь-яких надзвичайних випадків, надзвичайних подій, також лінія кол-центру 102 працює цілодобово.
Також слід бути особливо обережними поблизу водойми, не виходити на тонку кригу, не залишати дітей без нагляду та не підходити близько до необладнаних ополонок.
Крига на річках може бути нестійкою, є підводні ключі, які можуть утворювати проталини. Також ці проталини може бути не видно під шаром снігу. Рятувальники не рекомендують скорочувати шлях, переходячи річку по замерзлій кризі. Це може бути небезпечно для здоров'я та вартувати навіть життя.
Пам'ятайте, Водохреща – це передусім духовне свято. Бережіть себе та своїх близьких, аби у святкові дні залишилися лише приємні спогади. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.